Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Про початок опалювального сезону та ремонт водомереж говорив Сергій Кузьменко на засіданні виконкому. Олександрія бере участь в грантовому конкурсі «Громада на всі сто». Про ремонт водомереж, початок опалювального сезону та шкільне харчування говорив міський голова на початку засідання виконавчого комітету. Прокоментував Сергій Кузьменко і тарифи на тепло. Які ще питання озвучувалися на засіданні виконкому, розкажемо у наступному сюжеті. двадцять четвертого жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному тридцять сім питань. Одне з них щодо тарифів ка пе «Теплокомуненерго», прокоментував міський голова.
Вартість опалення в цьому опалювальному сезоні буде такою ж, як була у двадцять другому році. Тому ціна опалення для мешканців міста Олександрії не змінюється. Ми затверджуємо тариф для розрахунку різниці в тарифах. Зрозуміло, адже нам потрібно буде потім за кошти держави чи за інші кошти покривати цю різницю в тарифі.
Говорив Сергій Кузьменко і про початок опалювального сезону.
Вже маємо тепло в дитячій міській лікарні, ми включили опалення. Сьогодні подаємо тепло в міську лікарню, так що людям, яка потрібна допомога, буде отримана ця допомога своєчасно. Стосовно можливості міської ради надати тепло всім жителям нашого міста. Ми можемо це зробити в будь-який день, але після того, як нам дадуть природній газ. А держава вже ухвалила рішення через Нафтогаз, і ліміт на природний газ ми отримуємо першого листопада. Очевидно, що опалювальний сезон в місті Олександрії розпочнеться першого листопада, до чого ми давно готові, система перевірена, ось, випробування проведені, вода закачана, і як тільки ми зможемо подати на наші котельні природній газ, ми розпочнемо опалювальний сезон в усьому місті.
Мер нагадав, що з двадцять восьмого по четверте листопада діти на канікулах. І саме на цей період заплановане відключення водопостачання в місті в рамках капітального ремонту водомереж.
Хочу ще раз повернутися до теми води і великих, великого ремонту, капітального ремонту, заміни тисячі ста тридцяти метрів водогону високого тиску, який відбувається, умовно називаємо це вулиця Шевченка, але це відбувається там по інших вулицях. Ми обходимо вулицю Шевченка для того, щоб повністю не руйнувати там дорогу, ось, і не за-, не зупиняти передчасно водопостачання для сорока тисяч мешканців нашого міста. Ці роботи по обвідному водогону, який будується в нашому місті, підходять до кінця. Тепер треба що зробити? Підключити новий збудований водогін до системи водоканалу. Для того, щоб це зробити, потрібно на деякий час, два-три дні, як говорять фахівці, відключити цих же сорок тисяч олександрійців від води.
Прокоментував очільник міста і шкільне харчування.
Другий тиждень дітей перших-четвертих класів забезпечуємо гарячим харчу-, харчуванням. Слово «гаряче харчування» має ще таку основну філософію – це здорова їжа, да? Здорове харчування. Смачне і здорове. Всі е, ті, хто колись готував їжу, знають, що це трошки різні речі. Да? Тому що якщо не смажити, не солити і сахарком не потрусити, то питання смаку – це питання філософії. Да? А здорове харчування – це значить не смажити, не солити і не користуватися цукром. Ми продовжуємо працювати. Ми будемо вдячні батькам, мамам, які будуть підказувати допомогу, тому що дітей треба навчити їсти смачну, але здорову їжу.
Далі члени виконкому перейшли до розгляду питань порядку денного, зокрема щодо захисту прав дітей, нагородження до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, а також військових частини А сорок дев'ять двадцять три. Затвердили календар знаменних та пам'ятних дат Олександрії, переглянули список присяжних громади в новому складі. Було і питання галузі охорони здоров'я. Тамара Сакара доповіла про нові медичні послуги стоматологічної поліклініки.
Запровадження декількох нових послуг нашою стоматологічною поліклінікою. Ми хочемо наблизити для наших жителів більш якісні і сучасні послуги. Наші лікарі опановують новітні технології, і ось ці п'ять послуг, які ми пропонуємо доповнити попереднє наше рішення про послуги, є саме таким елементом, коли люди отримують безметалеву імплантацію і кераміку, і якісні зубні протези, більш сучасні, більш естетичні і якісні.
Вартість зазначених послуг від трьох тисяч чотириста п'ятнадцяти гривень. Розглянули також на засіданні низку земельних питань.
Олександрія може отримати сто тисяч доларів в конкурсі «Громада на всі сто» на створення унікального культурного простору «Традиційний восковий вінок». Цим культурно-творчим напрямком займається музейниця Олена Мітюріна. Її репліки та відреставровані воскові віночки відомі не лише в Україні, але й за кордоном. Якщо громада переможе у конкурсі, буде створено перший і єдиний музей воскового вінка в Україні. Підтримати цей проєкт можна на фейсбук-сторінці міської ради або музейного центру. В Олександрії може з'явитися перший і єдиний в Україні музей воскового вінка. Цим напрямком вже третій рік займається музейниця Олена Мітюріна. Згадує, коли вперше створила воскові квіти.
Захоплення восковим вінком до мене прийшло більше трьох років тому. І перша моя робота, вона взагалі була така спонтанна і невиважена. А вже друга робота вже стала дуже знаменитою. Вона потрапила навіть на шпальта відомого журнала. З тих пір я зробила дуже багато робіт, і всі вони прекрасні, вони є, в, мабуть, на всіх континентах нашого світу. Традиція воскового вінка, вона взагалі дуже давня і дуже поширена. Прийшла ця традиція до нас з Європи. І в Україні вона була поширена майже вісімдесят років. Саме восковий вінок замінив вінок з живих квітів. І є регіони, де й досі роблять вінки з живих квітів, це західні переважно регіони. Наш регіон, мабуть, останні вісімдесят років живі квіти у вінок не вплітає. І це були виключно парафінові квіти, це був папір запарафінений або тканина запарафінена. І до моїх рук потрапляли дуже давні вінки, вони потрапляли в різному стані. Інколи ці вінки були зруйновані вщент, їх треба було реставрувати дуже так ґрунтовно. Багато зробила реплік на різні регіони. Але найбільше, звичайно, люблю наш, нашу Кіровоградщину, центральну Наддніпрянщину. І у нас дуже багатий регіон саме на різновиди цих вінків. І вони зафіксовані на світлинах, ми їх можемо побачити. У нас велика добірка світлин саме, там, де ми можемо прослідкувати цю традицію. Дуже багато спогадів про майстринь, хто займався цією традицією. І навіть зараз до нас приходять інколи відвідувачі, вони кажуть, от моя бабуся займалася цими вінками. І тоді це взагалі стає дуже цікаво, тому що ми дізнаємося і про технології нове, і як це відбувалося в родині, дізнаємося те, чого не зафіксовано ще ніким. Тому що восковий вінок, як і е, ну, все, окрім сорочок, посуду і, мабуть, все, у нас не досліджувано було так сильно ґрунтовно. Тому у нас зараз є час, і ми нарешті дійшли до цього, що ми можемо досліджувати все, і аксесуари, і вінки, і прикраси, і все таке інше, що робилося руками звичайних жінок, і це взагалі не вважалося за щось таке надто гарне, надто ем, варте уваги. І от нарешті зараз настає такий, знаєте, зірковий час для нашої культури народної, для всього, що робилось колись руками.
Планується створення відділку воскового вінка при музейному центрі. Це не лише про сам вінок. Восковий вінок – це частина весільної обрядовості, а весілля – це цілий комплекс обрядодій. Одяг, їжа, пісні, родинні історії. Олена Мітюріна все це досліджує і проводить майстер-класи з плетіння вінків.
Коли я починала цим займатися, майстер-класів не було ніде. Тобто я йшла тим шляхом, яким колись йшли давні українки, коли намагалися осягнути взагалі цю традицію. Їм теж ніхто не давав майстер-класів. Просто вони побачили цей вінок, який прийшов з Європи, як і сама традиція, і їхня цікавість, вона вела їх оцим дослідницьким шляхом, що вони дивилися і намагалися зрозуміти, як це зроблено. От цей самий шлях – це мій шлях, тому що майстер-класів я не проходила, хоча зараз уже можу люби, ну, зробити майстер-клас любої складності.
Подібні майстер-класи проводяться як в Олександрії, так і за її межами.
Вчора у місті Кропивницькому відбулася досить важлива подія для нашого музейного відділу, для діячів у сфері музейної справи і, і у сфері збереження нематеріальної і матеріальної культурної спадщини спільно з проєктом етнографічним «Баба Єлька». Дійсно, вчора наша керівник етнографічного проєкту «Вдома» показала високу майстерність і любов до своєї справи, до створення реплік воскових віночків. І саме вчора ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, тому що це, скажімо, дуже цікава традиція і саме місія у майбутньому музейному відділі, відділі воскового вінка полягає в тому, щоб зберегти, дослідити, популяризувати традиційне українське мистецтво, створення воскових віночків. І дійсно це культурна спадщина, яка передасть символіку краси, чистоти, духовності через покоління. І важливо не тільки зберігати унікальні зразки, але й оживляти цю традицію через майстер-класи, виставки, освітні програми і співпрацю з митцями і дослідниками. Тому саме візія цього музейного відділу буде полягати в тому, що ми будемо прагнути стати центром національної культурної спадщини, який буде об'єднувати і традиції, і інновації.
Зараз є можливість відкрити цей унікальний простір за грантові кошти. Олександрія бере участь в конкурсі «Громада на всі сто» і в разі перемоги отримає сто тисяч доларів на розвиток історично-культурного відділку.
Олександрія вперше бере участь у такому конкурсі. Ну і, напевно, для такого широкого загалу громад він теж оголошений вперше. Це конкурс називається «Громада на всі сто». Ми довго думали, у нас було багато проєктів, з якими можна вийти на, на цей конкурс, але ми вирішили все-таки взяти проєкт по культурі. Я думаю, що ми не помилилися, оскільки з більше ніж двохсот шістдесяти конкурсних заявок лише, лише три стосуються культури.
І створення нашого музею, це музей традиційного воскового весільного вінка. Це дуже класна ідея в тому, що такого ще немає в жодній, в жодному музеї, в жодній громаді України. І ми подалися на цей проект, ми не на всі сто тисяч замовили, скажімо так, робіт, обладнання, матеріалів, це десь наполовину. І саме головне, що у нас є майстриня, яка це вміє все робити. Я завжди притримуюсь того принципу, що якщо є людина, якщо є майстер, то лише під нею можна реалізовувати якісь ідеї. І в нас така людина є, це Олена Мітюріна, яка є чудовим майстром, який зараз цінується по всій Україні і дуже часто запрошують на різні майстер-класи, в різні музеї для того, щоб вона показала своє мистецтво, своє вміння. І саме під неї ми створюємо цей музей. Вона створює репліки, вона відновлює ті вінки, які вона знаходить по всій Україні, тому ми впевнені, що експонатами наш музей не буде страждати, і саме завдяки такій майстрині ми зможемо цю ідею реалізувати.
Аби Олександрії її вінковий проєкт переміг, слід підтримати його голосами. Зробити це можна на фейсбук-сторінках міської ради, музейного центру, групи «Вдома». Розповідають про конкурс і блогери Олександрії. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!